Е, що ми сьогодні знімаємо?
Ну, розкажи.
<laughs> Я розкажу.
Мене наді мною сьогодні будуть знущатися, мені показують жіноче прибамбаси, а я маю вгадати або назву, або для чого воно треба.
Ну, але бажано назву все-таки.
Ну, добре.
Перше.
Це для вій. Типу така штучка, щоб вони там за... затопирювались десь туди, ну, дивились догори.
Да.
Що це за вареники?
<laughs> Я таки знала, що ти так скажеш.
Це масажер для обличчя, це я знаю. Це дерморолер. Це я знаю, що це таке.
Ти мене
Це, коротше, така штука, вона б'є током. Я не знаю, як вона називається, але це, ну, типу,
б'є током. Це ти знаєш.
це спонжик. Це якісь кісточки.
Блін, я спеціально вибрала таку картинку, щоб ти не зрозумів, що це пензлики.
Це масажер для ніг. Типу, стоять на ньому, це замість гвоздей. Це ватні диски. Мокрі. Це вібратор. Наступний.
А, все. Ми закінчили.
Все, да?
Да. Ну, в тебе чисто по мінусах пройшовся просто. Ну. Вгадав тільки, блін, шкода, що я треба було менструальну чашу тобі положити, щоб ти знав хоча б.
Ні, то це я знав. Це я знав.
Ні, ти знав цей мезоролер.
Да, але менструальна чаша я знаю, як виглядає. Не питайте, звідки я знаю.
Да, але там, але там є картинка нетипової менструальної чаші, то ти міг би не догадатися.
Яку з, з ручечкою.